Вмикаю, потім беру кастрюльку з водою, фізичне навантаження, щоб зігрітися.
Як Херсон і Миколаїв переживають чергову зиму в умовах повномасштабного вторгнення Росії?
Найважче – це зігрітися вночі. Поки ще погода нас балує, а як будуть морози, то буде дуже холодно.
У які райони Херсона не виїжджають комунальники?
Як тільки бригади фахівців виїжджають щось робити, одразу вони наражаються на небезпеку. Ну, це 100%.
Як вплинули на комунальну сферу відключення електроенергії?
Мы сидели двое суток без света и без тепла. Ну ничего, все можно пережить.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Із пічками-буржуйками, газовими обігрівачами і нерідко без світла. Чергова зима в умовах повномасштабного вторгнення Росії для жителів українського півдня принесла додаткові випробовування. Наприкінці листопада Херсон і Миколаїв на кілька діб залишилися без електроенергії. У деяких будинках також не було тепла. У Херсоні половина багатоквартирних будинків мають пошкодження через обстріли, а п'ята частина житлового фонду не підключена до опалення. Як адаптуються місцеві жителі, дивіться далі у випуску.
Вмикаю, потім беру кастрюльку з водою, фізичне навантаження, щоб зігрітися. І на вогонь. Доводжу до того, як починає шипіти вода. Тобто не так, щоб прям гаряча була, а щоб шипіла. І потім, як радіатор, <laughs> у потрібну кімнату. Тож користуйтеся, якщо треба, беріть як досвід життєвий. Будні Херсона.
Жителька Херсона Анастасія Шепель платить за опалення 1,5-2 тисячі гривень на місяць, але мусить винаходити різні способи, щоб зігрітися. Вода в системі є, але її квартиру на 9-му поверсі великого восьмипід'їзного будинка тепло не доходить.
Найстрашніше, найважче – це зігрітися вночі. Ну, звісно, як тепло, пора року, там весна, літо, немає питань, а взимку це дуже складно. І ми купили з обігрівачем, ну, на кшталт мішка, ну, джерело якого є павербанк. Це зробили. Ми в ліжку спимо в цих мішках з ізоляційною цією плівкою. Ми гріємо, воду наливаємо в пляшки і кладемо під ковдру перед тим, як вночі лягати в ліжко, бо дуже холодно. Всі ці матраси, які ми купували з надією на те, що буде зручно, тепер вони холодні. І для того, щоб зігрітися або хоча б переночувати, то треба спочатку їх зігріти Просто теплою водою в пляшках. Тому спочатку купуємо, п'ємо, потім нагріваємо, <laughs> гріємося, тільки потім лягаємо. 2-3 ковдри одягнені, обов'язково тепленькі шкарпетки, іноді в шапках, як дуже холодно. Поки ще погода нас балує, а як будуть морози, то буде дуже холодно.
Опалювальний сезон у прифронтовому Херсоні розпочався 6 листопада. На кінець місяця опалення було в квартирах майже 80% абонентів, повідомляли в Херсонській міській військовій адміністрації. Ситуація у місті неоднорідна. У будинку Наталі Данильченко зараз тепло, майже як у тропіках.
Я мешкаю в місті Херсоні, так, на Таврійському мікрорайоні у нас немає ніяких зараз проблем. Даже, можу сказати, опалення у нас в квартирах дуже тепло. На сьогодні у мене 26 градусів. У нас було тільки тоді, коли проблема після обстрілів. Но, слава Богу, наші комунальщики, вони роблять можливе і неможливе, але опалення в даний час у нас є. І вода, буває у нас перебої з водою, тому що працюють вони насосні станції від електрики, да. Тому, ну, але ж якщо вночі були обстріли, вода зникла, то на ранок, то, слава Богу, нам її подали.
Сергій Неупокоєв очолює ОСББ однієї з херсонських багатоповерхівок. Запевняє, що в квартирах будинку зараз температура від 20 до 24 градусів. Єдине джерело проблеми для жителів цієї багатоповерхівки – постійні російські обстріли.
Дуже часто після обстрілів пропадає світло, пошкоджені системи опалення. Вот. Но знов же, несмотря ни на что, наші енергетики, тепловики, водоканал працює і все відновляє. Наш будинок – це ОСББ. Вот. ОСББ працююче. Я голова ОСББ вже 9 років. Вот. Наші мешканці 75%, несмотря ни на що, вот, оплачивают внески. Благодаря цим внескам ми можемо підтримувати дом в дуже доброму стані. Тобто, де є хазяїва, де є хазяїн будинку, де є спільнота будинку, там буде добре, несмотря на обстріли. Рівно рік назад в наш будинок дважды влучила рашистська артилерія. Мы все відновили, відновили крышу, відновили даже вікна частично.
Цілком іншою ситуацію в комунальній сфері Херсона змальовує російська окупаційна влада. Призначений Росією так званий губернатор Херсонської області Володимир Сальдо, який втік з міста під час наступу Збройних сил України у листопаді 2022 року, зараз каже, що херсонці живуть без світла, води і тепла.
Пі***ш.
Прошу прощения. Вот. Херсон живе без него жив, живе і буде жити. Вот. І нам не потрібен тут ніякий Сальдо. Більш не потрібен. За всі ці роки війни проблеми з опаленням були тільки тоді, коли тут були рашисти. Коли прийшла наша військо, стала знов українська земля, ніяких проблем ні з опаленням, ні з електрикою, ні з водою нема.
У будинку Сергія загалом 129 квартир. Зараз заселені не більше 30. Сам він теж виїжджав з міста під час російської окупації. Повернувся торік. Загалом на правобережжі Херсонщини, за оцінками обласної військової адміністрації, залишається 150 тисяч жителів. У Херсоні, за інформацією на серпень 2024 року, мешкали 82 тисячі жителів. Через російські обстріли в місті пошкоджена приблизно половина всіх багатоповерхівок. У обласному центрі є райони, куди комунальні служби не виїжджають, щоб не ризикувати життям працівників. І без того в комунальній сфері Херсона зараз кадровий голод, пояснює представник міської військової адміністрації.
В нас є райони, які вже з моменту деокупації потерпають масово від ворожих обстрілів. Знову ж таки, це райони максимально наближені до Дніпра, і які прострілюються і ворогом постійно, безперервно, з усіх видів озброєння артилерійського, а також безпілотники застосовуються, РСЗО, ну і багато чого можна перелічувати. Це Антонівка, Садове, багатостраждальна там Нафтогавань, мікрорайон Острів. А в цих місцях, в цих районах, звичайно, є постійні проблеми з, ну, м'яко кажучи, проблеми, в деяких є просто відсутність вже тривалий час і електрики, води, і тепла, а в деяких є просто постійні перебої з цим. Але ж казати про те, що ми будемо лагодити, ми зараз не можемо це все, тому що це неможливо із-за безпекової ситуації. Тобто, як тільки бригади фахівців виїжджають щось робити в ці райони, одразу вони наражаються на небезпеку. Ну, це 100%, навіть не 90%, а 100% наражаються на небезпеку, особливо зараз, останні місяці.
Херсонцям, у будинках яких немає централізованого опалення, допомагають міжнародні організації. У середині грудня фонд Бока Helps Ukraine передав в обласний центр газові обігрівачі. За даними міської влади, насамперед прилади отримали сім'ї з дітьми, квартири яких пошкоджені внаслідок російських обстрілів. Фахівці провели господарям інструктаж з техніки безпеки. В умовах постійних російських обстрілів місцевим жителям доводиться думати про альтернативні джерела тепла та енергії. 28 листопада Херсон зазнав потужної ракетно-дронової атаки. Містяни залишилися без електроенергії. В деяких районах також не було води і тепла.
Представник міської військової адміністрації Денис Путінцев перелічує, яку допомогу жителі міста можуть отримати від влади та міжнародних організацій.
Тому стосовно допомоги і тепла. Сьогодні вже більше ніж 10 тисяч сімей нашої громади отримали грошову допомогу на опалювальний сезон в розмірі 21 тисячі гривень, і виплати ще тривають. Також мешканці наших старостинських округів продовжують отримувати паливні брикети. 169 сімей з дітьми успішно вже забезпечено, 507 тонн брикетів ми доставили, це по 3 тонни на сім'ю. Додатково ці сім'ї отримують теплі речі для дітей віком до 18 років. Окрім цього, планується забезпечення 525 домогосподарств теплими наборами. Це одна буржуйка, одна тонна брикетів і теплі речі. Майже тисячі мешканців вже отримали грошову допомогу на оплату комунальних послуг у розмірі від 12 до 46 тисяч гривень. І виплати ці теж ще тривають. А мешканці з проблемним або відсутнім опаленням можуть отримати обігрівачі в районних радах. У нас є запас цих обігрівачів, але одразу зроблю акцент, що це тільки для тих мешканців багатоповерхівок, де немає опалення. Ну, якось так працюємо постійно в цьому напрямку із благодійниками, з громадськими організаціями, із партнерами, та й самі теж робимо максимально для того, щоб наші люди були убезпечені теплом взимку.
Від комунальних проблем періодично потерпає і сусідній Миколаїв. 18 грудня Миколаївська ТЕЦ попереджала, що абоненти на 2 доби залишаться без опалення. У системі після блекауту сталися кілька гідроударів, виникли дефекти. Саме ж відключення електроенергії сталося 28 листопада. Через обрив мережі містяни кілька діб залишалися без світла.
Блекаут світло виключали по 16 годин. В принципі, як і всім, мені було важко. У мене ще, в принципі, це було навчання в університеті. Взагалі-то викрутитися можна, тобто це є локації, на яких постійно є світло, є Wi-Fi. Опалення не вимикали, тобто з опаленням, в принципі, ну, у мене проблем не було. Мені пощастило, я живу в тому будинку, де не електроплити, тому в цьому проблем не було. З приводу світла, ну, зараз по Миколаєву є локації, наскільки я знаю, на Соборній, це локації, де можна знайти світло і працювати, в принципі, онлайн 24/7.
Мы сидели двое суток без света и без тепла. Ну ничего, все можно пережить. После того, как мы просидели 3 недели в Херсоне после освобождения без света, без тепла, эти 2 дня считались каплей в море. Хвилями. Днем не было отопления, а вечером на подстанции включали генератор, видимо, и на ночь было отопление. Ну, все было терпимо достаточно.
Олена Гордієнко очолює одне з міських ОСББ. Її багатоповерхівка пошкоджена від російських обстрілів.
Зараз до прильоту, якщо ви знаєте, у нас був приліт, і один під'їзд пошкоджений. До цього було 280 квартир, на зараз 240 квартир живуть люди, ну, десь В середньому десь 2-3 чоловіка в квартирі. Світла не було десь почти 2 доби. Температура знизилась не критично, але десь градусів 16-15, ну, це в квартирі всередині будинку, в углових, в кутових, там, напевно, ще нижче опускалась температура.
Наприкінці листопада, коли в Миколаєві вимикали світло, багатоповерхівка Олени залишилася і без опалення.
Проблеми були з опаленням, так як при відсутності світла у нас не робили теплові насоси. У нас встановлені ЕТП, нова система опалення, і вона працює від насосів. Насоси не працювали, тому і не було опалення в будинку. Так, да, вдівались потепліше, ковдри доставали запасні, ну, якось так. Ну, дякувати, що не так довго це було. Ну, 2 доби ми ще якось пережили більш-менш. А якщо коли взагалі буде це надовше, то думаю, що буде тяжче.
22 грудня понад 60 будинків у Миколаєві знову залишилися без тепла. Миколаївська ТЕЦ ремонтувала мережі, продовжувала усувати наслідки гідроудару. Докладніше про те, як протікає опалювальний сезон у Миколаєві, новинам Приазов'я розповів міський голова Олександр Сєнкевич.
Транспортування цієї води відбувається за рахунок роботи електричних насосів. Ці електричні насоси підкачують цю воду і, звичайно, коли відрубається електроенергія, ці транспортуючі насоси не працюють. Для цього потрібно, щоб виходили люди, підключали дизель-генератори, підливали в них паливо, воно працює. Тому падіння температури є, але не так, що вона взагалі відключалась вода, тобто опалення, тому що вона ж, система замерзне просто, тобто заморозиться. Тому падіння було, тому що ці дизель-генератори не можуть працювати 24 години на добу, їх потрібно виключати, щоб вони працювали за номінальними своїми характеристиками. Тому друга проблема – це невелика кількість людей, які можуть обслуговувати всі ці об'єкти інфраструктури. Бо реальна кількість обслуговуючого персоналу зменшилась. Люди, які працюють в наших комунальних підприємствах, як і всі інші, підпадають під мобілізацію, як мінімум половина їх. І кількість працівників досвідчених, які могли це робити швидше і ефективніше, звичайно, зараз проходить службу в Збройних силах України, захищаючи миколаївців не лише від холоду, але й від Росії.
Попри проблеми з опаленням, значного відтоку людей з півдня України немає. Жителька Херсона Анастасія Шепель теж не планує виїжджати з міста.
Всі кажуть, їжджайте, виїжджайте, евакуюйтеся. Але особисто моє враження, мої думки, якщо Всі поїдуть з Херсона, то від нього нічого не залишиться. Нічого не залишиться. Він зараз потихеньку, знаєте, ну, моє враження, він вмирає потихеньку, його розстрілюють, як на пласі. А якщо люди ще поїдуть, якщо він буде порожній, ну, це не діло. Це треба зупинятися, залишатися і якось з цим всім боротися. Бо якщо не ми, то хто?
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.